Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Послухайте загадку і відгадайте, яка зараз пора року. Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Молодці! Осінь – найчарівніша пора року, яка розмальовує все навкруги яскравими кольорами. Тому сьогодні я пропоную намалювати гарний осінній пейзаж. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, ватні палички, стаканчик із водою, пензлик та блюдечко. У блюдечко ми наливаємо помаранчеву фарбу, малинового кольору та зеленого кольору. Зараз будемо малювати наше дерево. Беремо фарбу коричневого кольору і будемо малювати стовбур. Знизу стовбур буде трішки товщий. Тепер ми будемо з вами малювати гілочки. Ось так. Тепер наше, дітки, з вами дерево готове. Тепер будемо малювати яскраві кольорові листочки. Беремо з вами ватні палички, вмочуємо їх в наші фарби і починаємо малювати. Ось таким чином. Дітки, ось який гарний осінній пейзаж у мене вийшов. Я чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!